Одяг мікс Шотландія сорту крем, 10 кілограмчиків по 8 євро за 1 кілограм. Так, саме перше, що нам попадається, це ось такий чоловічий батнік. До речі, він всередині йде на флісі. Ось можете звернути увагу, він дуже-дуже теплесенький і м'ягенький. Розмір пише Елічка з капюшончиком. Ось така моделька. У нас тут ще попалася шапочка. Ось така чоловіча. Це йде теплий одяг мікс. А далі штанішки Under Armour. Вони теж всередині будуть утеплені. Ось такі. Так, по розміру це буде М-ка. Розмір М-ка. Далі ось така курточка. Дивіться, яка вона всередині утеплена. Ось така. Так, розмір я не бачу. Ось така моделька. Далі ще одні штанішки. Теж всередині йдуть на флісі. Розмір М-очка. Ось така моделька. Далі дуже крутезна така термо курточка, можна так сказати. Дивіться, як вона зсередини виглядає. Повністю новесенька з етикеточкою. Ось такий баранчик. Далі ще одна курточка в розмірі М. Вона йде з таким поясочком. Можна буде тут затягнути. Дивіться, тут навіть на цьому бігунку є ось така вона заліплена, що вона йде повністю новесенька. Далі ось такий худі, теж іде з етикеточкою, повністю новесенький, і він дуже м'ягенький. М'ягенький, тепленький. Далі ось такий світшотик, трьохколірний, по розміру М. Далі жіноча моделька ось такого світер. Він, до речі, йде тоненьким. Далі ще один світер під шию. Так, по розміру буде S. Ось такий дуже-дуже класний, такий вільний, приємний. Далі чоловічий світер. Теж іде повністю новесенький і в розмірі S. Далі ще один світер. Жіноча моделька, теж розмір S. Далі ось такий піджачок. Ось такий піджачок. Присутній поясочок. Ось така моделька. Так, це розмір не бачу. Далі чоловіча моделька. Теж, до речі, йде зсередини утеплена. Така легко утеплена і дуже-дуже класна. Так, бренд не знаю. Розмір XL. Далі ось такий дуже красивий світер. Ось так виглядає. Теж буде Колірний. Так, розмір пише XS. Ось така моделька. Далі Adidas. Такий термобатник. Дивіться, який всередині. Теплесенький на флісі. Розмір XL. Ось така моделька. Далі жіноча моделька. Спереді укорочена, ззаді трішки подовгувата. Ось така моделька теж іде всередині. До речі, не утеплена. Далі. Ось така моделька. Вперед трішки укорочений, а зад подовгуватий. Ось така модель H&M, розмір S. Далі чоловіча моделька, розмір S. Ось такий світер. Далі така курточка легенька, Forever 21, розмір М.
Звичайно, маємо кульочки по 950 гривень. Це який коштує до 1000 гривень за 10 кілограмів.
Далі ось такий шарфик. Такий максимально приємний, дуже приємний взагалі.
Йдемо зараз зразу до одного мішечка. Давайте розпакуємо один мішок речей.
І жилеточка, розмір XS. Ось така укорочена трішки. І, в принципі, все. Показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, 8 євро за 1 кілограм. Одяг Шотландія, сорту крем.